Сара і старе взуття. Сара була просвітленою жінкою нового часу. Вона розуміла важливість відповідального відношення до життя і знала, що їй належить знайти причину свого втілення на цій планеті. Тому Сара запитала у наставників, що їй робити для того, щоб знайти своє місце. І вони їй все детально розповіли. Вона зрозуміла, як це робиться, і почала створювати те, чим вона хотіла б займатися у своєму житті. Їй подобалося займатися екологією, щоб створювати кращі умови на землі для всього людства. Тому, коли неочікувано з'явилася можливість у житті, вона змогла саме цим і займатися. Вона одержала роботу в компанії, яка займалася передовими екологічними системами. Сара була у захваті і вірила, що зможе допомогти багатьом людям. Компанія знаходилася у гарному районі, на іншому кінці міста, і їй потрібно було їздити туди кожного дня. «Ось навіщо я тут», – зрозуміла вона. «Мені це так подобається». На душі було світло та радісно. Коли вона почала працювати, все було бездоганно, окрім одного. Сара у цьому втіленні отримала страх замкнутого простору. На роботу їй потрібно було добиратися на метро. І щодня її атакував страх. Вона впадала в паніку, її руки потіли та хапалися за поручні, серце скажено вистрибувало з грудної клітини. І так на протязі 25 хвилин, які займала дорога до її улюбленої роботи. Через місяць Сара зустрілася зі своїми наставниками. З болем у серці зізналася вона: «Це не для мене, мені треба пошукати іншу роботу». «Як це?» – запитали наставники. «Чи не створила ти саме те, що хотіла? Невже це не перемога?» «Я більше не можу ходити на роботу через клаустрофобію», – відповіла Сара. «Шлях на роботу із роботи повністю псує мені весь день». «Сара», – запропонували наставники, – «а якщо ми змінимо твій страх, а не роботу?» «Не знаю», – сказала Сара збентежено, – «з цим страхом я живу вже 35 років, а працюю всього один місяць». Як бачите, Сара звикла до свого страху. Він, як старе взуття, був начебто другом, певною даністю, чимось, що завжди було з нею. Так само і старе взуття може бути зношеним і спотвореним, але вона настільки звикла до цього, що вже і не хотіла нічого.